Як вода конкретно зараз, станом на четверте червня?
Холодное шампанское. Но я вообще завсегда
Я завсідник цього пляжу, купаюся тут років двадцять, а то і тридцять. Я був присутнім при його народженні. Цьогоріч я купаюсь з восьмого квітня.
купаюсь с восьмого апреля.
У Полтаві розпочали купальний сезон. Із четвертого червня на пляжах міста чергують рятувальники та медики.
Ми взагалі працюємо цілий рік, але коли починається сезон з четвертого числа, ми виїжджаємо вже без- безпосередньо на пляж і патрулюємо там цю територію. Окрім нас, рятувально-водолазної служби, там знаходиться медичний працівник, який надає першу домедичну допомогу.
Нині на пляжах міста обладнали п'ять місць для відпочинку. На кожному з них облаштований медпункт.
Для надання невідкладної допомоги є салфеточки, стерильні серветки, вата, еластичні бинти, також сердечні краплі, корвалол, валер'янка, також є тонометр. Частіше всього звертаються з порізами, підвищенням артеріального тиску, з укусами комах, підвищенням температури тіла від перегріву на сонці.
Як розповіла Ольга Савчук, найчастіше потребують допомоги люди у стані алкогольного сп'яніння.
У нас вже був один випадок, ми рятували випускника. Так, він був під час алкогольного сп'яніння. Наші рятувальні дії в основному це дев'яносто відсотків це алкогольне сп'яніння. Будь ласка, будьте обережні.
Погода нам, слава Богу, благоволить, і ми пішли на річку. Я міряю кожен день, тут дідусь приходить, він дає термометр, я міряю двадцять два градуси. І, і дуже корисна вода, так що вам теж раджу я вам йти на пляж.
Купальний сезон у Полтаві триватиме до п'ятнадцятого вересня. Світлана Мастепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.